Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо незвичний і дуже смачний свіжий салат. Це один із улюблених моїх салатів. Він стане обов'язково прикрасою святкового столу. Хто полюбляє в свіжому салаті солодку нотку сиру, тим обов'язково він сподобається. І так, для салату нам потрібно, я все підготувала, спочатку приготуємо соус. Наливаємо 3 чайні ложки оливкової олії. 1 чайну ложку будь-якої солодкої гірчиці, чи діжонської, чи французької, лимонний сік 2 чайні ложечки, соєвий соус 1 чайну ложку, меду 1 чайну ложку, за смаком трішки посолим і прованські трави, приблизно пів чайної ложечки. Це мій улюблений соус до салатів, я готую його навіть багато і залишаю його в холодильнику, коли мені потрібно, я його використовую. Я ось перемішала його. Так, далі будемо збирати салат. Я підготувала мікс-салат. Коли я його купую, обов'язково беру там, де більше руколи, мені більш він подобається. Зверху польємо трішки соусом. Нарізаємо на половинку помідори чері. Далі яйця перепелині я обібрала і також нарізаю на половинку. Можна замінити і курячими яйцями, але перепелині і смачніше, і корисніше, і красивіше виглядає. І розкладаю по листях салату помідори і яйця.
Далі головний інгредієнт – це крем-сир. Я його завжди беру, він мені дуже подобається, він солодкий. Хто не полюбляє не солодкий, користуйтеся фетою, але цей сир я обожнюю. Він покритий горішками, всередині має смак ананаса, кусочки навіть. І солоденький. Нарізаю ось такими шматочками. І перекладаю зверху на салат. Поливаю все нашою заправочкою, яку ми готували. І трішки зверху присипаю кунжутом. У мене білий кунжут і чорний кунжут. Цей салат дуже смачний, свіжий, легкий, з солодкуватим смаком. Обов'язково приготуйте, спробуйте цей смак. Зверху я ще присипаю сиром пармезан, можна цього не робити, але я цей сир полюбляю, тому завжди його використовую. Ось наш салат готовий. Всім приємного апетиту, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, діліться моїм відео з друзями в соцмережах, підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. Всім до нових зустрічей!